Спікер. Тепер ми звертаємося до е, Чеської Республіки. Зараз е, президента Європейського Союзу, пані Пекарова Адамова, слово вам. Дуже дякую, пане прем'єр-міністре, шановні гості.
First of all, let me thank all
По-перше, дозвольте мені подякувати всіх організаторів першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи.
the first Parliamentary Summit of the International Crimea Platform to be here. The issue of Crimea has a prominent place in the context of Russian aggression against Ukraine, and we must indeed make sure that it not, does not uh, lose the attention of the world public.
Це честь для мене бути тут. Питання Криму як важ... має важливе місце в контексті російської агресії проти України, і ми повинні забезпечити, щоб е, ну, не знизилася увага до цього питання з боку широкої спільноти.
We have already done the same mistake in the past.
Ми
The illegal annexation of the peninsula in twenty fourteen was such a wake-up call, and it became a wake-up call for some.
вже бачили в минулому, в дві тисячі чотирнадцятому році нелегальна анексія мала розбудити нас всіх.
The Ukrainians finally realized that the only language understands is the language of strength and resolve.
Декого таки розбудила. Українці нарешті зрозуміли, що єдина мова, яку Путін розуміє, це мова сили та завзятості.
They came out of the crisis of twenty fourteen as a unified people of strategic decision-making.
Вони пережили це, цю кризу дві тисячі чотирнадцятого року як об'єднаний народ, здатний стратегічно ухвалювати рішення.
Unfortunately, many of us did not wake up.
На жаль, дуже багато з нас не прокинулося тоді.
On the contrary, we started dreaming of peace settlement with Russia.
Навпаки, ми почали мріяти про якісь замирення.
We invited Putin back to prestigious international organizations and conferences.
Ми запросили Путіна назад до міжнародних організацій, престижних конференцій.
And uh, we even our energy strategies on Russian oil and gas.
І ми навіть побудували свої енергетичні стратегії на використанні російської нафти та газу.
Can we complain that Putin did not give us enough warning signs of his true nature?
Чи можемо ми тепер скаржитися, що Путін недостатньо нас повідомив і дав знаки про свої справжні наміри?
Definitely not. War crimes and human rights violations in the occupied territories started immediately, as well as repressions against religious and ethnic minorities.
Ні. Військові злочини, порушення прав людини на окупованих територіях почалися одразу, так само, як і репресії проти релігійних та етнічних меншин.
Militarization of Crimea threatened the entire trade.
Мілітаризація Криму загрозила, стала загрозою для е, світу і для торгівлі, і це все документовано було.
All this was well documented, yet we kept on. Now we have a second chance, and it might be the last one.
Проте ми не прокинулись тоді. Зараз у нас другий шанс, можливо, останній.
We have to think and behave strategically.
Нам потрібно думати і поводитися стратегічно, надаючи Україні гуманітарну та фінансову допомогу.
Providing Ukraine with military and financial assistance is obviously a priority.
Це, звісно, пріоритет, але також ми маємо підвищити швидкість процесу вступу України до Є С, так само, як і інших країн-кандидатів.
But we also have to step up the pace on the E U accession process of Ukraine and other candidate countries. It is our duty to work in this direction.
Наш обов'язок працювати в цьому напрямку, інакше ми будемо допомагати російському диктатору.
Otherwise, we would be helping the Russian dictator. There is a Window of opportunity might not last forever, as Russia is trying to undermine Western democratic governments in its vicinity.
А зараз є те вікно можливостей, яке буде з нами не завжди. І зараз Росія атакує прозахідні уряди.
Those governments are the necessary reforms.
Вони мають впроваджувати необхідні реформи.
We must be proactive in helping them achieve tangible results.
Ми маємо проактивно допомогти їм забезпечити наочні результати.
The Ukrainians are sacrificing their lives because they want to be
Українці жертвують своїм життям, оскільки хочуть бути частиною європейської родини націй.
They need to see proof that their fight is
Вони потрібні бачити доказ, що ми, що їхня боротьба має смисл.
The same applies to some degree to other countries, including this region.
Те саме стосується інших країн, включаючи в цьому регіоні.
Unity is it might sound, sound obvious, and our unity so far has been exemplary.
Єдність – це ключ. Це може, це може звучати очевидним, але, але і наша боротьба є прикладом.
But we have to be ready for the
Але ми повинні бути готовим до довгої боротьби.
and keeping unified approach will be increasingly difficult.
І, і маємо бути єдиними. І і це буде не просто підтримати єдність.
We elected representatives have a special role in the communication with the public in these difficult times.
Ми є вибраними представниками. Ми граємо важливу роль у комунікації громаді у ці важкі часи.
Our unity angers Putin.
Наша єдність е, роздражає Путіна.
He refuses to accept the notion of defeat.
Він, він, він не хоче е, прийняти е, програш.
Instead, he is stepping up violence, targeting playgrounds, energy facilities, dams, or busy streets in Ukrainian cities.
Він навпаки, він, на, він, він цілиться на дитячі майданчики, на інші об'єкти інфраструктури, дамби чи, чи вулиці українських міст.
What he tries to achieve is to cause humanitarian catastrophe.
Але, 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 але він хоче викликати гуманітарну катастрофу.
We must never forget this and never allow normalization of relations with those that bear political responsibility for the aggression and related atrocities.
Ми повинні не забувати це і ніколи не дозволяти нормалі... нормалізацію стосунків з тими, хто несуть відповідальність за агресію і пов'язаними звірствами.
Let me use this occasion to suggest concrete steps.
Дайте, я хочу використати цю можливість запропонувати конкретні кроки і переконати, що агресори повинні бути притягнуті до відповідальності.
I am convinced the aggressors must be brought to justice. We need the ad hoc international tribunal for crimes of aggression against Ukraine.
Вони повинні... Нам потрібен міжнародний е, трибунал проти злочинів проти України.
Putin and all Russian civilians implicated and military officials and their proxies responsible for masterminding, launching and conducting the war in Ukraine must be prosecuted.
І, і те, що робить, це, включ, це, це включає військових, цивільних осіб Росії, їхніх поплічників, які ведуть цю війну, і вони повинні бути притягнуті до відповідальності.
It is a matter of principle.
Це питання принципу притягнення до відповідальності.
If we fail in achieving this goal, it will be a severe blow to the value-based international order.
Якщо ми не досягнемо цієї цілі, це буде, це буде підривом міжнародного порядку.
Dear colleagues, ladies and gentlemen, seeing you all here makes me feel optimistic about the result and ultimate victory.
Шановні колеги, пані та панове, я бачу вас всіх тут, і це вселяє оптимізм мене в нашу кінцеву перемогу.
I look forward to working on the follow-up of this meeting, once in Crimea.
І, і я сподіваюся, що ми проведемо цю зустріч в Криму.
And Crimea is where war started, Crimea is where the war will end.
І Крим – це де почалась війна, і війна – це місце, де війна закінчиться.
Crimea is Ukraine.
Крим – це Україна.
Slava Ukraini.
Слава Україні!